Чи знали ви, що астронавтам у космосі важко спілкуватися без слів? Через невагомість їхні обличчя набрякають і звичні мімічні сигнали стають менш помітними. Або що ботокс може не лише розглажувати зморшки, а й полегшувати депресію. Цікаво, правда? Емоції керують нашим життям сильніше, ніж ми звикли думати. Наші почуття впливають не лише на настрій, а й на здоров'я. Наприклад, позитивні емоції можуть продовжити життя, а постійний стрес виснажує організм. Ми наче листя на вітрі, під владою своїх переживань. Але якщо навчитися розуміти емоції, ними можна керувати. А тепер уявіть, перед вами кілька незнайомих людей. Ви дивитеся на їхні обличчя. Що вони відчувають? Швидше за все, ви безпомилково визначите радість, сум чи злість. Психолог Пол Екман довів, що базові емоції універсальні для всіх культур, і якщо грек, японець чи українець бачить обличчя з виразним страхом, вони його впізнають. Цікаво, що наші вирази не лише передбачають емоції, а й впливають на них. Навіть штучна посмішка може покращити настрій, а насупливе обличчя його зіпсувати. Саме на цьому ґрунтується гіпотеза зворотнього зв'язку обличчя. Міміка впливає на почуття, а не лише відображає їх. І так, це підтверджено дослідженнями. Ботокс у зоні лоба зменшує прояви депресії, бо вимикає м'язи для похмурого виразу обличчя. Але емоції – це не тільки міміка. Це ще й наше внутрішнє переживання. Скільки ж насправді існує емоцій? Американський психолог Керол Ізард визначив десять основних: радість, смуток, страх, злість, відразу, подив, презирство, сором, провину та інтерес. Усі інші їхні комбінації. Сьогодні вчені описують емоції через дві основні характеристики – наскільки вони приємні, позитивні чи негативні, та наскільки вони активні, збуджені чи пасивні. Наприклад, ейфорія – це сильне позитивне збудження, а апатія – слабке негативне. Якщо позитивні емоції додають нам сил, то стрес діє навпаки. Він може бути корисним, допомагає мобілізуватися перед важливими подіями. Але коли його занадто багато, він виснажує. Дослідження показує, що хронічний стрес послаблює імунітет, прискорює старіння і навіть впливає на Д Н К. Що ж викликає стрес? Його джерела поділяють на три категорії. Перше – катастрофи. Війни, стихійні лиха, серйозні нещасні випадки. Друге – значні життєві зміни, втрата роботи, розлучення, народження дитини. Та третє – повсякденні дрібниці, запізнення, затори та навіть сварки.
Навіть незначний, але постійний стрес може серйозно зашкодити здоров'ю. Чому? Бо активує реакцію «бій або тікай», запустивши вироблення гормонів стресу, кортизолу й адреналіну. І хоча ця реакція рятувала наших предків, сьогодні вона часто активується без реальної загрози, виснажуючи організм. Але є й хороша новина – ми набагато стійкіші, ніж нам здається. Наш мозок вміє адаптуватися, а емоції – змінюватися. Навіть якщо зараз здається, що все погано, це лише тимчасово. Головне – навчитися розуміти свої емоції, керувати ними, а не дозволяти їм керувати нами. Діліться своїми думками у коментарях, а я буду завершувати це відео. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, поставте лайк та натискайте дзвіночок, аби не пропускати нових відео. Усім па-па!